МФО Money4You. Напевно, найбільш приваблива компанія з усіх. Перейшовши на дану компанію, ви зможете взяти позику під 0,01%. Посилання на компанію Money4You буде в описі під даним відео. Тут на кредитному калькуляторі ми можемо вибрати необхідну нам суму. Бачимо, ми можемо вибрати від 500 до 15 тисяч гривень. Ось, приміром, я виберу 15 тисяч гривень. Бачимо, якщо я позичу суму 15 тисяч гривень на 15 днів, то через 15 днів я маю погасити, віддати лише на 22 гривні 50 копійок більше, ніж я позичав. Бачимо, якщо я позичу більше, ніж на 15 днів, то така сума вже зросте на 300 гривень. Тому рекомендую вам позичати на термін не більше, ніж 15 днів, оскільки це буде вам більш вигідніше. Приміром, мені необхідна сума в розмірі 2000 гривень. Ось тут на кредитному калькуляторі я ставлю суму 2000 гривень, ставлю термін 15 днів і бачимо, що через 15 днів я маю віддати лише на 3 гривні більше, щоб закрити даний кредит. Після того, як я вибрав необхідну суму позики, а також строк, я нажимаю на кнопку «Отримати гроші». Після чого проходжу звичайну реєстрацію, вказую своє прізвище, ім'я по батькові, вказую банківську карточку, на яку я бажаю отримати кошти. Після чого сервіс Money4You перераховує мені кошти, я можу цими коштами вільно розпоряджатися. Далі, як я вже вирішив свої всі нагальні проблеми, я можу закрити даний кредит через 15 днів або ж раніше. Для цього я заходжу у свій особистий кабінет, нажимаю на кнопку «Погасити кредит» і оплачую даний кредит через свою банківську карточку. З моєї карти спишуть, бачимо, що я позичав 2000 гривень і по процентам набігло лише 3 гривні. З моєї карти спишуть 2003 гривні і даний кредит буде закритий. Тому позичати кошти у компанії Money4You досить вигідно, оскільки перша позика під 0,01% для всіх нових клієнтів. На наступні позики, якщо позичати в компанії Money4You, тут буде певний відсоток, але ви можете перейти у їхні соцмережі, взяти промокод на знижку або ж просто написати тут в чаті, що ви хочете отримати знижку. І таким чином ви зможете позичити наступні кредити, наступні суми в даній компанії зі знижкою 50-70%. Тобто всього-навсього набіжить там, приміром, 50-100 гривень від суми, яку ви позичаєте. Тому це досить вигідно, оскільки ви можете позичити в компанії Money4You кошти і вирішити всі свої нагальні проблеми.